Зум повертається додому. Після безлічі захопливих пригод у далеких куточках Всесвіту Зум нарешті вирішив повернутися додому. Він направив свій зореліт до рідної планети, Аурі, маленького, але дивовижного світу, вкритого м'якими пагорбами, сяючими річками та північним сяйвом, що переливалося у небі. Коли він увійшов в атмосферу, серце забилося швидше. Як давно він не бачив цих місць. Дім дитинства, де він колись мріяв про подорожі, старі вулички, якими він бігав із друзями, а найголовніше – його батьки, які з нетерпінням чекали на нього. Щойно його корабель приземлився, двері будинку розчинилися, і до нього кинулися мама й тато. «Наш Зум повернувся», – радісно вигукнула мама, обіймаючи його пухнастими лапками. «Як ти виріс», – усміхнувся тато. «Ми так пишаємося тобою». Зум відчув, як у душі розлилося тепло. Увесь цей час він досліджував таємниці Всесвіту, але ніщо не могло зрівнятися з відчуттям дому. Раптом з-за рогу пролунали радісні голоси. «Зум, ти повернувся!» Це були його давні друзі, Лумі, Спарк і Ріо, з якими він грав у дитинстві. Вони підбігли до нього, сяючи від щастя. «Ти стільки всього бачив. Нам потрібно почути всі твої історії», – вигукнула Лумі. «Давай влаштуємо вечірку на твою честь», – запропонував Спарк. «Так. Зберемо всіх, і ти розповіси нам про свої пригоди», – підхопив Ріо. Зум із радістю погодився. Вже ввечері на великій галявині, де вони колись грали у зоряні перегони, зібралися всі – родина, друзі й навіть сусіди. Навколо світилися ліхтарики, звучала весела музика, а на столах стояли найсмачніші страви, приготовані мамою Зума. Коли всі вмостилися навколо, настав найважливіший момент. Зум почав розповідати про свої пригоди. «Я побував на планеті, де зупинився час, і допоміг повернути його потік», – почав він, і всі затамували подих. А потім я знайшов затонуле місто в океані, де живуть мудрі морські істоти, і брав участь у лижних перегонах, де переміг, але найголовніше – довів, що чесність важливіша за хитрість. Друзі слухали, не відриваючись, а батьки дивилися на нього з гордістю. «Ти справжній герой, Зум», – захоплено сказала Лумі. «І при цьому залишаєшся нашим другом», – додав Спарк. Зум усміхнувся. «Я зрозумів, що найважливіше в подорожах – не просто відкривати нові світи, а ділитися радістю з тими, кого любиш». Вечірка тривала до пізньої ночі. Вони танцювали, сміялися, згадували дитячі пустощі та навіть запускали в небо сяючі кулі, що несли їхні мрії до далеких зірок. Пізно вночі, сидячи на пагорбі та дивлячись на зоряне небо, Зум замислився. Я так довго мандрував всесвітом, але зрозумів, що найважливіше місце – це дім. Поруч сіла мама, ласкаво обійнявши його. «Ти завжди можеш вирушати в нові пригоди, але тепер знаєш, що тут на тебе чекають». Зум усміхнувся. Він був удома.